Пропоную запчастини до Opel оптом. Opel Vectra B. Ні, це Vectra A. Седан. Скло одне, скло друге, третє. Чотири скла бокових на двері. Ех, це решітка до якоїсь, я так зрозумів, Астри джі ті. Точно дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий рік. Так, що там далі йде? Ага, маємо у Opel Vectra C ще ось такі от кнопочки, блоки управління склопідйомників. Чотири штуки. Так, це на кого? Скоріше всього, це є до Корси. Так, тут у нас є теж запчастинки, будемо відтягувати потрохи. Корса. Кнопка склопідйомника. Це права теж до Корси. Так, дзеркальце Vectra C. Дзеркальце внутрішнє. Так. Кнопки склопідйомника Opel Vectra C. Так, це у нас блок, е, не блок, а цей airbag на до Opel Vectra A. Opel Vectra A. Боковий правий. Так. Це є блок управління е, пічкою, клімат. Відносно ковпак ще один є. Так, це є лопухи. Теж до Opel. Opel Astra. Дві штуки. Ну і в принципі по Opel вроді більше і нічого нема. Так, за цей комплект по Opel. Давайте ще додамо сюди. Тут у мене й до Honda Accord є. Це приблизно шостий рік, е, е, бачок омивача, кронштейн. Кронштейн, походу. Кронштейн якийсь пер... лівий, лівий кронштейн під фару. Honda Accord, ліва шахта під фару, передній бампер.
Десь приблизно шостий-сьомий рік. Так. І ще якісь о, є, то напевне до Цівіка є підсвітка задня. От. Honda Accord, Opel, такий комплект віддаю, так щоб було цікаво. За дев'ятсот шістдесят гривень. Оптом. Хто хоче в роздріб, пишіть, без питань. Щось продам в роздріб.